Добрий вечір. Уй, так. <clears throat> Сінема. Та мені насправді все одно, чи читаєте, чи ви смаркаєтесь мої листи, чи перечитуєте їх скрупульозно, мені важливіше, хто ти. І чи є ти той, до кого б тягнуло, і без приступів кривавої рвоти хотілося побачити ще раз, хоча б якоїсь суботи, хоча б якоїсь. Я знаю, ти є. І не могла просто так зводити скули, прогавила, не схопила за рукав, немов усі в вагоні поснули, ви ж бачили. Це було справді важливо. Не гратися, не ліпити з піску. От тоді було справді боляче, от тоді було справді серйозно. Не зважай на розтріпану зачіску. Це все проходить. Годинами скочуватись вниз і бачити, вас бачити, разом. А чи окремо, це не має значення. Важливо лише те, що я сама щоразу, провокуючи, сміючись, вимагаючи, давай люби мене, люби, ти чуєш, суку, люби мене. Сни мої вже не мені належать, а моє небо окурками встелене через сотий продивлений фільм. До мене приходить втома, вдома. Не ходи на вулицю, там ті, хто тебе любив, обов'язково порушать обітницю, важкістю у шиї, червоним почерком в моїх очах. Я мрію, що вся суть не у речах. Не до Мазератті, не до Межигір'я ми прагнемо, ми прагнемо в обійми. Я віддаю. Легко віддавати, коли нічого немає. Я віддаю взайми. Дякую. Надвіра. Боліло серце таким неприємним болем. Зжимались кулаки так сильно, що нігтями ранили шкіру. Бродиш скошеним чорним і гнітючим полем. Ти знову сприймаєш чужі слова близько і на віру. Часто знаходячи нас синці на тілі, часто не сила задати їх походження, такі швидкі стали, умілі, пріоритетне нервових клітин множення. Сьогодні ми прокинулись в іншому світі, і де колись лежала лампа, тепер лежить пісок. Чорна смола покрила нашого білого неба кусок. Бачиш, червоною фарбою банти залиті. Класичний союз грошей, бидлоти, я не пам'ятаю, чи надала ти хоч якогось значення, що їсти стали на обід болото, що чути стали відгомін колись правдивого бачення. Я не знаю. Я не знаю, що в голові твоїй звучить і що на думці своїй маєш. Зупинись, оглянись хоч на мить. Чи тих ти зараз лаєш?
Трохи типу любовної лірики. Мусон. Хіба має значення, коли я повертаюсь знову до цієї думки? І не проси мене, і не моли, поклон, і я втікаю за лаштунки. Не слухай і не розумій, осуджуй, змушуй і жени у пекло. Ти є отруйний і коханий змій, і все, що було тут, назавжди зникло. А може, й не було, а може, сон, а може, ти є гірка примара, на нас дмухне і сліз моїх мусон, а душі забере чорнильна хмара. І навіть після того, як це небо впаде, і навіть як не вчую більше твої кроки, я знову тобі скажу, спитаю я, ти де? Ну скільки можна вже ходити, доки? Зараз вірш, який ніхто не шарить, тобто ніхто його не розуміє, він мені дуже подобається, тому я зачитаю його останнім. Він називається «Відгомін». Ну так от. Скелети ссавців у ході еволюції. Якщо у тебе вистрелиш, ти впадеш. Ти лиш відгомін оливкової революції, не більше, ніж у книжці вкладиш. І каплі ставали срібними, свіжої землі й пороху запах не називатимуть нас здібними. Вчора ні, сьогодні, зараз. Чорною фарбою малюєш відчай, а чорні ворони кружляють наді мною. Не чуєш, крикну у вікно: рушай, тонкими пальцями інакшого покрою. То що з тобою? Скелети ссавців у ході еволюції, обривки фраз на жовтому папері. Ти лиш відгомін революції, і залишаю тобі розчинені двері. Так часто сотні голок в серці, і скрипка помістилась на долоні. Сьогодні усміх, завтра ми мерці. Ми завжди вільні і завжди у полоні. Дякую.